Нещодавно одна наша знайома потрапила в ДТП. Її збили прямо на переході, у неї перелом зі зміщенням, треба робити операцію. Там черга, не вистачає місць, щоб зробити операцію. Через це вона там очікує, все це нерви, проблеми, неприємності. Потім ще лікування і взагалі кому такі проблеми потрібні. Що цікаво, <laughs> її збив фактично там її сусід біля будинку, звичайний чоловік, який їхав в машині з трьома своїми дітьми. Отака історія. Річ у тім, що багато людей вважають, що більшість ДТП створюють якісь ліхачі, якісь п'яниці, якісь там мажори і таке інше. Всіх їх посадить і все буде нормально. Насправді це трохи не так працює. І простий є тому доказ: в країнах, де працює покарання, де працюють суди, де змогли розібратись, ну, в цілому, там, скажімо так, розібратись з такими людьми, зловмисниками, там залишаються ДТП. Багато ДТП, багато проблем. Чому? Тому що вивчення великої кількості ДТП показує, що більшість ДТП спричиняються простими людьми через неуважність, через помилки, через втомленість і таке інше. Наприклад, статистика нам показує, що найбільше ДТП у нас в п'ятницю ввечері, коли люди втомлені, їдуть після роботи, після робочого тижня. І тут річ у тім, що ми всі переоцінюємо свої здібності водіння. От знаєте, є така аналогія у мене. Комунікаційники кажуть, що більшість людей переоцінюють, наскільки у них низький голос. Всім здається, що він нижчий, ніж є насправді. І от так само і з водінням. Більшість водіїв, вони вважають, що вони достатньо безпечно водять. Я з багатьма спілкуюсь, там, з таксистами, водіями, і через декілька хвилин спілкування вже з'ясовується, що не настільки безпечно, як їм здається, вони водять, що вони багато порушують, що вони не помічають там пішоходів перед переходами і таке інше. І от як у випадку з комунікаціями нашими, коли треба якийсь ментор, який буде слідкувати за вашим голосом і скаже, що у вас голос недостатньо низький. Так само нам потрібно і в безпеці дорожнього руху. Потрібна якась третя незалежна сторона, яка скаже, що ви поганий водій, вам треба їздити краще. Це може бути інфраструктура, це може бути поліція і таке інше, які будуть нас судити і казати нам, що ми неправильно їздимо, навчати їздити правильно.